Ти посмотри, та гном замерз просто. Всім привіт, народ! Сьогодні вирішив вам показати, як я виглядаю знову ж таки, так? Я показував вам в минулих відео про цих двох байках, як на них сідаю. Я просто на них зараз покатаюсь трішки, щоб ви зрозуміли, можливо, все ж таки під час поїздки це буде інакший вигляд мати, ніж я просто сідаю на них. Але ще ви повинні розуміти, що я метр вісімдесят сім сантиметрів, при цьому в мене вага велика, сто десять кілограмів. Можливо, якщо ви будете меншою вагою, там до вісімдесяти кілограмів, це зовсім по-іншому виглядає. Зараз прокатнусь спочатку на PRO S, потім на Cheetah, це вісімсот вісімдесятка. Е, ну це просто звірюга, звісно. Ми його викрутили до десяти кіловат. Я буду їхати поки що на десяти кіловатах, щоб просто не вбитися, не вмерти. Хочеться трішки пожити. Погнали, спробуємо з цього. Ой. Так. Ну да, тут я трішки як дитинка, знову ж таки. Ну, точніше, <laughs> ніби це дитячий байк. Мені, до речі, дуже зручно по педалям. Люди казали, що в них педалька незручна. Так. Хе-хе. Оп. Шик-шик-шик-шик-шик. О. Тут трішки холодно, то я довго їздити не буду. Це вам так просто. Для зовнішнього вигляду. Бо вже дуже холодно, <laughs> нереально кататись. Так. Стоїть, не падає. Тепер ця махіна. Тут потрібно бути обережним з ножкою, бо його трішечки нахиляєш, все, ножка прибирається. О! Оце от. Тут я навіть витягнутими руками сиджу просто так. Мені назад сідати вже, ну, нема сенсу, бо буде боліти спина. Так, вмикаємо його. Рекуперацію тут на максимум я виставив одразу, щоб, щоб не вмерти. Але мені не подобається дуже, як шумить цепок. О. Є якісь дивні звуки у цепка, але, скоріше за все, ми його просто не підтягнули ще, бо я його от тільки зібрав. Але рекуперація тут дуже сильна, але це, скоріше за все, потрібно ще її налаштовувати додатково, бо на тому вона сильніша. Тут є просто окремий курок під рекуперацію. Це тупо якось зроблено, але тим не менш воно працює. Е, Ось так от воно виглядає. І так, е, Дмитра зріст метр шістдесят вісім, якщо я не помиляюсь. Е, на ньому, точніше, з ним цей байк виглядає зовсім по-інакшому, ніж нам зі мною. Він якось легше рухається. Ну, Дмитро тут вже їздить прям як Шумахер. Я трішки його боюсь ще. Але, в принципі, ну, дуже топово. Під такий зріст, ну, до ста сімдесяти, як я і казав в минулому відео, взагалі топчик буде. А от на великому з великим тепер буде проблема. Тому що, по-перше, він дуже важкий, цей байк. Е, сто десять кілограмів. Але, як на мене, тут всі сто п'ятдесят. І от залізти буде ще проблемка невеличка. Ти його увімкни спочатку. <laughs> Да, да, да. Тут він дуже важко його навіть тягнути. Тобто, от просто, да, просто з ним рухатись, це треш. І Дмитро, от як на велосипеді, просто його вмикає, потім запригує і вперед. Тільки обережно. Ну, він вирішив зразу в ворота. Ні, повернув. <laughs> Бачите, він також <laughs> стримується, бо ну, це просто дуже лячна штука. Але амортизація взагалі топова, навіть зі мною. Ну дай газку, що ти боїшся? <laughs> І от, ну, спуск то вже легенький, а от е- рухатись з такою вагою вже буде важко. Дуже дякую. Дякую всім за увагу. Всього гарного настрою, до побачення. Приходьте на наш сайт, замовляйте.